Привіт усім! Привіт усім! Сьогодні з вами Ендер.
І Кріп.
Ми покажемо вам, як робити пускові установки для салюту.
Вони виглядають ось так. Прекрасно. Ми самі до цього додумались. Ось, вам потрібно. Блін, що. А, ось. Вам потрібно замкнути лінію і поставити роздатчики. Роздавачі, точніше. Ось, блін. Ось таким чином, щоб вони дивилися. Ах ти, дідько. Щоб вони дивилися догори. І туди просто ми вставляємо салют. Але тільки я не знаю, чому вони не працюють. Що за фігня? What the fuck?
О!
О. Є, запрацювали. От. О, класно виглядає, правда? Ну, ми зробили дуже багато фейерверків, вони робляться дуже легко, але їх можна зробити тільки в версії 1.7.2. Так?
Так.
І ну, ми зараз вставляємо всі ці фейерверки. Тут заповнено, а тут ні. І ми вставляємо фейерверки. Зараз я вам покажу, як крафтити фейерверки. Їх дуже легко крафтити і водночас трошки тяжко. Бо є деякі проблемки з кольором салюту. Так от, щоб вам скрафтити, ну, колір салюту, вам знадобиться порох і тут любі красителі. Ну, ось так. Це я візьму пару красителів. Ой, який там червоний. Ну, я візьму красителі. І красителі для фейерверку робити легко, бо їх робити теж з пороху. І ось робиш, і виходить краситель. Ну, в мене вже вони є, так що я почну зразу робити фейерверк. Фейерверк можна робити будь-яким чином, просто ми красителі маємо і обставляємо навкруги. Ось так і робиш фейерверк різних кольорів. Так, і зараз ми його активуємо і подивимося, якого він кольору. Так.
Подивимось, що воно.
Я його трошки подвою. А, і дивіться, яке воно красненьке. А, кстати, привітайте Ендерменчика, у нього сьогодні день народження. Вітай, кстати. Ой.
Ці фейерверки якраз Ендермен, ну, тобто мені, подарував KriP, скелет і zombik, яких, на жаль, останні два випуска чомусь нема.
Та вони захворіли. Двоє одночасно ще й. <laughs>
Хоч і живуть на певній відстані один від одного.
Так, ось феєрверки, тут так класно. Ну, до побачення, з вами були KriP і Ендер. І в наступній серії що ми там покажемо?
Не знаю.
А, ми покажемо вам мусорник. Обов'язково.